Друзі, привіт! Продовжуємо працювати. Значить, наша задача знайти площу трикутника. В трикутнику дано дві сторони 2 і 4 см і косинус кута між ними. Косинус квадрат. Косинус, ну, квадрат косинуса кута між ними. Тобто косинус А, 1 четверта. І сказано, що трикутник гострокутній. Якщо сказано, що трикутник гострокутній, значить косинус у нас який? Додатній. Значить, косинус альфа дорівнює 1 друга. Косинус альфа дорівнює 1 друга. Атіки. Згадуємо, що якщо косинус 1 друга, то це скільки градусів? 60. І тепер шукаємо площу. Те, що нам треба знайти. 1 друга, 2 на 4 і на синус 60 градусів. Синус 60 це корінь з 3 на 2. Тобто можна 2 і 2 з 4, 4 скоротити, буде 2 корені з 3 сантиметрів квадратних. Сантиметри, сантиметри. Значить, ще раз, що ми з вами щойно зробили? У нас є трикутник гострокутній, дано дві сторони і квадрат косинуса між ними. Треба знайти площу. Тут є декілька варіантів. Можна було знайти синус відразу, синус квадрат, як 1 мінус косинус квадрат. Оскільки це сторона трикутника, то що це буде? То це буде просто 1 мінус косинус квадрат, це буде синус квадрат, потім корінь добули і 1 друга на b на синус альфа, наприклад. Як варіант. Тобто способів є багато для розвитку цієї задачі. Тому працюйте, все буде.